Шалом, це Славко. Оце я хотів зробити курдський кінжал, а з нього виходить непоганий златоуст мисливський, в принципі, краще, ніж у Самсонова. Це я до того, що Трамп полишив москалів на нас, а нас на москвинів, з тим, щоб ми повоювали між собою в пісочниці, а він там зробив невеличку переможну війну. То я скажу, що це так само обосічне, як і сподівання Трампа. Це ми посидимо і подивимося, наскільки швидкою та переможною буде його війна з Іраном. От в чому проблема. Вважати, що якась війна на Близькому Сході була швидкою і переможною, може тільки той, хто не знайомий з війнами на Близькому Сході. Розумієте? Це не тільки траш, треш очередний черговий для правоти і лівоти, те, що там відбувається. Це проблема для Трампа, для його виборців. Чи не стане Іран черговим Іраком? А те, що воно стане раком, то це можна не сумніватися. Чому? Тому що, на відміну від вас, я дивлюся на курс стамбульського долара. От я спеціально включив перекладач з фарсі, я ж не такий, щоб розуміти фарсі. А ось стамбульський долар – це той долар, що іранці купують на ринках Стамбулу, як і ми колись. Ви розумієте, що в Ірані купити, як це вам сказати, долар, треба пертися на ринок Істамбулу. Ну і ми всі тут перлися свого часу. І не, не, вони як переїжджають назад в Іран, зразу це цікаво, баби зразу намордники одягають, платки, це надо видеть. Сразу скрепными становятся, хвалять, що у нас по п'ятдесят яиц видають бесплатно. Тільки я не, не зрозумів, ну погано швидко говорять, на сім'ю чи на людину. Асі повідомив, що нельзя победить народ, где видають по п'ятдесят яиц бесплатно. В принципі, да.
На людину.
Вони, в принципі, колись видавали по п'ятдесят набоїв безкоштовно кочевникам. Ну, це таке. Так ось, бачите, оце курс, оце бомбардування. І це зростання курсу, ви бачите, з початком війни, зростання курсу стамбульського долару невелике. Цікаво, що ви бачите, що у нас стільки не дають. І курс рубля до туману був, був зараз, значить, так, це курси валют. О! О! Курс рубля до туману так само, ви бачите, що, в принципі, іранська валюта ще тримається. Війна війною, зрозумійте, нанести хаотичні удари по дев'яностомільйонній країні – це не так просто. Порівняйте площі Ірану і площі Ізраїлю. Якщо Іран не засить, а цьому є підстави, тому що протока Ормузька все ще не закрита, танкери шниряють, нафту вивозять. Війна, це доводить нам, що війна – це не абсолютна війна, от тотальна війна Клаузевіца, це все-таки Не каждый дурак на нее решится. После Гитлера и Черчилля надо быть идиотом, чтобы решиться на тотальную войну. Ціною загибелі двох імперій. Ми ж не хочемо загинути з тою ціною, щоб разом з нами загинула Ерефія. Навіть Ерефія не спіш, не спішить загинути, щоб разом з ними загинула Україна. Дураков з кожним годом становиться все менше. Хоча деякі йдуть на С В О. У нас то ловлять, а в них на С В О самі йдуть. Слухайте. Так ось, оце курс російського рубля. Десь був курс його долара, бачите, курс долара, за тоді я дивився, давали сімдесят, зараз ну, сімдесят вісім давали рублів за долар по їхньому. Вот, что лучше самое брать в поездку в Россию, доллары или российские рубли? Хотів би я знати, значить, коли це було, ну не будемо дивитися, до чого я за ці курси. Поки, поки стоїть іранський дерев'яний, то значить стоятиме і в Ірані, і поки що війна не виглядає короткою війною Близького Сходу. Вона вже терміни короткої війни Близького Сходу ось-ось мине. Давайте сподіватися, що це буде не коротка війна на Близькому Сході, тому що ми маємо подивитися на Трампа в пісочниці, який з нього вояка. От ми, українці, тепер знаходимося в позиції Трампа. А посмотрим, а как вот у тебя коротко и победоносно, у твоего короткого получится победоносно или все-таки с мягким кончиком? Твои бомбы бетонобойные, не на тех ты ее бросаешь. Розумієте? І друге питання, чому я про це все? Чим, каже, сьогодні ранок, я завжди дивлюся, чим стурбовані підлітки Пхеньяну? Ростом платежей електронних через телефони. Каже, що все-таки за напої, за ігри, за снеки доводиться платити з телефонів. Якщо вас коротко цікавить, то чого я вивчав, яке ставлення до війни і постачання корейської зброї в Північній Кореї. Ну, в принципі, керівництво Кіма, Кім почав скармлювати тезу свою своєму населенню, що ми піднімемося на продажу зброї. Весь світ банкрот в продажі зброї, а ми з нашою індустрією зможемо піднятися. Я скажу, щоб ми платили откаты, вони би нам продавали. Треба рішати вопрос: Америка уходит, должна произойти Корея. Якщо вже Кім хоче построить благосостояние народа, а інфляція растет і ціни на рис ростуть, люди переплачують саме за короткозернисте. А у нас є, якщо ви все одно не жрете, а ми з Асією перетопчемося. Давайте пошлем наш короткозернистий рис український. Не Китаю, як ми хотіли, бо що вон нам Китай зараз, він дрони не хоче постачати, а в Північну Корею і по нормальній ціні. Вони там переплачують на ринку, щоб їсти круглий, ну, крахмалістий. Тільки наші ідіоти їдять пластмасу.
З Єгипта. Ми можемо перетоптатися без риса, все одно ви його не, ці, не цінуєте, і купити собі якісь міни взамін. Тому що вони хочуть піднятися на військовій індустрії. І тепер яка реакція, значить, населення? Каже, що це приведе до росту статусу корейських працівників на Росії, участь корейських військ у війні. І головне, що ми рятуємо таку воєнну державу, це збільшить престиж корейського війська, бо, каже, ми рятуємо таку воєнну державу, якою вважали Росію, що завдяки корейцям така воєнна Росія, держава, як Росія, перемагає. Коротше, я скажу, що вони там на підйомі. Ну, жрать це їм не допомагає. Якщо вам цікаво, за скільки платять на стройках, це буде інтермедія, зараз знову про війну. То я вам можу сказати, за некваліфіковану роботу платять десь двадцять сім двадцять п'ять тисяч вон в день, тому що народ не хоче працювати на державу, платить. Сейчас, говорит, справки с психушки хорошо пошли, говорит, рост цен на справки с психушки. Каже, идешь в психушку, берешь справку и можешь спокойно работать, никто тебя не тронет. А, ну, та, а кваліфікована робота від тридцяти тисяч, значить, вон. Це, в принципі, непогано. Ціна це долар і більше долара на день платять. А щоб от як у нас сапать кукурузу, три кіла кукурузи, значить, на день. За три кіла кукурудзи можна найняти корейця, хай їдуть до нас, ми, ми могли платити і по п'ять кілограмів кукурудзи. Вони б тут, правда, грошима брали, щоб день сапать, каже, три кілограма кукурудзи. Отакі от ціни на ринку, щоб ви розуміли, це так само три сім, двадцять один виходить, ну три вісім, двадцять чотири, ну під до вісімдесят центів. За вісімдесят центів можна, ви такі щасливі місця, де за вісімдесят центів можна найняти людину день сапать на полі. І ще ж непогано сапатиме. Але з іншого боку, ви розумієте, що три кілограми кукурудзи, це вона буде сита. Долар у день, це він може в день купувати кілограм рису якісного, круглого на ринку, по ринкових цінах. Це родина буде сита, а деякі зможуть навіть купувати м'ясо. Отакі от новини, значить, я вам повідомив за ціни на ринки. Тепер поговоримо за війну. Чи захлинувся наступ Путіна весняний? Я, ви знаєте, що ця статистика втрат доволі умовна, що тут важать не показники, ми вам пояснювали, а динаміка, а сама крива графіка. І якщо порівнювати, от ви ж знаєте, що пункт передачі зброї перейшов, прости господи, під польське і натівське управління з американського. Що це ще для нас означає, не знаємо, будемо посмотреть. Але якщо порівнювати з тим, що нам зробив Бідон, ось, і що їм зробив Бідон, коли перестав постачати зброю, і з тим от весняним наступом Путіна, Ну от воно, в принципі. Ну, з нуль четвертого, ну ось він. То я скажу, що поки що весняний наступ Путіна не виглядає таким, як осінній наступ Путіна при Бідоні. Отака от ситуація. Тепер, чому ми заговорили за ракети, куди пропетлять? Ви ж бачите, це Іскандер, щасливі міста. Я скажу, що от Винниця, не дарма в Винниці збиралися зробити воєнну столицю України на випадок війни. Ви бачите, що іскандери не долітають. Це такі благословенні місця, і я, я розумію плани Асі переселитися сюди ближче до Ушиці, ну, на випадок чого, але бачите, це от іскандери, значить, а це корейські ракети. Бачите, що не пропетлять від корейської ракети не дуже пропетляєш. Хмельницький, що тут лишилося? Да, Тернопіль, Івано-Франківськ. Ну, бачите, корейські ракети знають, що не зачіпати, що краще не зачіпати, куди краще не залітати, я скажу. Поки що ми знаходимося в такій ситуації. Я три дні мислив, як той сьогун удалився на розмишлення, ви бачите, зробив златоустівський ніж замість курського. Ну, так буває. І так буде у Трампа, розумієте? То, що он без п'яти минут лауреат, ну, пакистанці смогли. Вони хочуть, щоб подивитися на нас в нашій пісочниці, як тут ми будемо без них. Я скажу, ми на них подивимося, як їм в їхній пісочниці вдасться. І тільки по результатах маленької побідоносної війни Трампа можна буде судити, чи буде вона така сама маленька і побідоносна, як в Путіна. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а кому не подобається Златоуст, то в мене є ще ця прекрасна фінка, я скажу, бюджетна. Вона непогано пішла перша, я вирішив зробити серію, буде економічніше, і вам всім раджу. Бай.
А я хотела добавить, про какой весенний наступ вы все время говорите. Уже весна закончилась, уже двадцать третьего июня.
Ну, он же весной начался, вот видишь, трубы пошли, Ася, вот видишь.
Ну и что? Все это уже весеннего наступа нету.
Ну, это ты скажи на фронте, весняной наступ есть, Ася, давай так скажем, но эффективность его невелика.
Очень, да. Ну да, конечно, есть.
На цьому уточненні і завершимо. Бай.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будем вам вдячні.
Да, підтримуйте. Дуже вдячний.